Нахожусь в Балті, хочу вам показати Балта, як ми, як ми е, завжди е, е, ну, думали, що це місто таке собі там в ямі, десь там в рипі, але е, т- т- кажу, ще, ще раз повторюю, що е, тут теж влада не, не, не дуже гарна взагалі, погана, але саме тому, що е, з- е, саме тому, що все-таки зміна влади у них кожні п'ять років у них змінюється, там мер міста і таке інше. Тому хоч тому він змушений хоч щось зробити, розумієте. От, і от він робить, бачите, даже, даже той самий автовокзал, ми бачимо автовокзал. Бачите, де автобуси, бачите, скільки, скільки автобусів стоять, стоять, маб- мабуть, це, це, це ще не все. Бачите? Тобто тут у них працює. От ми бачимо автобуси, там у них мага- магазини і таке інші. Інші. От давайте подивимося саме, саме, саме автовокзал. Подивимося. Бачите, є, де- є, де, є де людям присісти. Да, невеличкий, невеличкий, але бачимо, да? Ось. Є де присісти. Місця є. Ремонт чудовий. Туалет, до речі, є. Каса, даже, бачите, даже є, даже камера хранения даже є, бачите. Даже начальник є автостанції та службове приміщення. Це місто Балта. Це, це, не, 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 це не столиця, е, як там, Север Подольськ, е, Подольськ, е, север столиці. Бачите, це не, це не север столиці, але вони тут чомусь набагато краще.